Так, ну що, піднялися ми трошки потоптати цибульку зверху. Щоб ви розуміли, отам от, ото, то ми ще там піднімаємося. Оце приблизно 4 метри на валу. Приблизно. Плюс-мінус там 20 сантиметрів. Зверніть увагу на горизонт, на який постійно звертаю увагу. Це, до речі, ось от Олексій молодець. Цей момент проконтролював. А зараз він вам розкаже щось, покаже красивої цибульки. А ось. А ну, показуй, Олексій, що там. Да, гарно. Оця, дивись, як ялинкова іграшка, я кажу. Ну, ось вона так виблискує гарнесенько. Гарні гібриди. І на розрізі такий твердий-твердий цвібіль. Цибулька тверда. Ось, от я тут знайшов, правда, бачите, одне зауваження отаке у вигляді камінчика. Ну, я думаю, що його небагато і тому багато механічних травм немає. Все одно відчувається, да? Відчувається оцей подих цьогорічної вологи і дощів. Ось навіть на ній де-не-де, ось я побачив одну хвору цибульку, але вона доволі суха. Є певні моменти по сухості в цьому році. Да, під час зараз дуже складно сушити, але разом з тим цибулька доволі суха. Ось, і вона може дуже гарно зберігатися. Тут мається охолодження, зараз ми поміряємо температурку. Чи ти, може, пам'ятаєш температуру яка?
7,9.
Десь 7 градусів по температурі. Ну і далі зараз ось будуть приморозки чи морози, і можна буде трошки покращити ситуацію по волозі. Ну, натер цибульки. А коли отак от вона витирається, то вона дуже класно виглядає. А ось. Нічого, коли на лінію зайде, вона поочищається, буде гарно виглядати. Супер. Отак от це все виглядає. Якщо є питання стосовно зберігання цибулі, звертайтеся, особливо стосовно розуміння того, як за рахунок різниці температур зовнішнім і внутрішнім приміщенням, або через таблицю точки роси, або через фактичну вологість, якщо перераховувати, то звертайтеся, поясню, розкажу, допоможу зберегти вашу продукцію.